Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.
І того тема пост-шоу сьогодні – руйнівна досконалість. Перфекціонізм, який заважає будувати стосунки. Цікава тема. Серед експертів знову Олена Нікольська, Слава Дьомін і Анна Калина, директорка «Холостяка». Ну і, звичайно, дівчата, учасниці проекту. А ви мені напишіть в коментарях, за яку з дівчат ви вболіваєте. Адже саме вона і займе друге місце. А переможе та, за яку не вболіваєте. Такий сценарій «Холостяка». Першою на диван викликали Юстинку і розбирали її невпевненість в собі, її невміння грати на барабанах, про те, як вона хвилювалась під час цього процесу, про те, як вона ніяковіла, коли в неї щось не виходило. Юстина просто хотіла показатися перед Олександром ідеальною, а це неправильно. Коли будуєш стосунки, треба одразу показувати себе справжньою, щоб не витрачати ні його час, ні свій. Мені її шкода, її так консервативно виховали, що для неї навіть неправильно перший раз на майстер-класі зіграти на барабанах уже є трагічним. Але це ж природньо, коли ти робиш щось вперше, це в тебе не виходить, це нормально. Її похизнула навіть оцінка 9 в школі. Дьомін почав Юстинку хвалити, компліментами обсипати, і вона ніяковіла, і це викликало в мене ще більше жалю до неї. Ну, людина не може сприймати щось позитивне по відношенню до себе, так шкода. Коли нас хвалять, ми не повинні це знецінювати, ми повинні казати дякую і приймати. Так, я така, я красива, я розумна, спасибі, що це підкреслили, я ціную вашу думку. А не знецінювати, ой, та де там я гарна, та нічого в мене не гарне. Ні, гарне. Психолог зазначила, що за оцим віднекуванням ховається сором і внутрішнє самозванство. Ти сам не віриш в те, що тобі говорять. Ну, давайте подумаємо логічно. Ну, а який резон людині брехати, коли вона говорить тобі комплімент? Якщо вона ще може від тебе щось отримати, це ще якось є якась логіка. А якщо не може? Якщо людина просто відверто тобі говорить і ні від чого за це не отримає, то чому не вірити? А це все через токсичних батьків, які недостатньо хвалили, не дали віру в себе. Але пам'ятаємо, що коли ми дорослі, ми самі собі батьки і самі можемо себе хвалити й долюбити. Наступною на диванчик викликали нашу втікачку, більше ніж Вікусю, як вона назвала свою книжку.
Розбирали ситуацію з Вікторією. Вона не отримала тої уваги, якої хотіла. Вона конкретно хотіла, щоб день народження він провів з нею. Він з нею день народження не провів. І вона, як на мене, чинила правильно. Вона вибрала себе, свої проблеми, вирішувати їх, не чекати невідомо кого і чи буде він з нею. Ну, в принципі, це телепроект. І вона мала право обирати не чекати Олександра, можливо, в кінці він її вибере, а вибрати, вирішити свої реальні проблеми. В неї були проблеми з автівкою, її обманули аферисти, вона купила автомобіль, а їй його не привезли. Проект проектом, але якщо в неї немає мрії бути знаменитою, а в неї є мрія купити автомобіль, то вирішити цю проблему, я вважаю, нагальніше. Як на мене, Вікторія зробила велику помилку, коли відторгнула чи відхилила допомогу Олександра. Адже це допомога не тільки Олександра, це допомога СТБ, всього проекту «Холостяк». Вони б тих аферистів знайшли. Наступною викликали Настю Тарологиню. У неї дуже чуттєвий, емпатійний батько, але вона каже, що він її все одно не підтримував. А ви напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. Хто з дівчат вам подобається найбільше.